Доброго всім ранку або ж доброго дня. 2 листопада. Хочу показати просто огляд, такий буде ранковий, яка у нас на сьогодні погода. А сьогодні досить великий мороз. У мене на градуснику показує мінус 5. Можливо, він на 1 градус бреше, але ж зараз пройдемо по ділянці, подивитись, як все позамерзало. Коротше, мінус 5, як можете бачити, плівка, це все обмерзло. А в мене у теплиці видно, що мороз, а в мене по теплицях ще капуста. Ось дивіться, вода під плівкою. Подвійна плівка. Вода замерзла. Капусті нічого не буде, а капуста в нормі. Зараз швиденько пробіжимося по всіх теплицях. В одній теплиці навіть капуста щось обіщає. Так, зараз по ходу в другу зайдемо. Планував вам огляд такий, але наперед дещо покажу, що в мене є. Бо запитували люди на рахунок капусти. То цвітна капуста, дивіться яка. Якось окремо вам покажу. Учора з вечора вже дещо брало, так я бачив, що буде мороз, але не думав, що такий. Ну, хай 4 точно, хай той градусник старенький, там на градус бреше, але ж все одно. Полуницю ми вчора накрили з Яриком уже геть вночі, тільки там, де ягода. Так, тут у мене, та тут теж замерзло. Плівка вся. Під цією плівкою ще перець лежить. <clears throat> Так, полуничник, зараз провіримо ягоду. Вона там полузелена. Ось тут ми накрили тільки там, де вона є. Уже вчора геть ночі вийшли, світ включили в теплиці, і воно сюди добре било, та було видно. На сьогодні за планом гриби були, але гриби відміняються зараз, бо такий мороз. Я вам скажу, Ярик замерзне, якщо буде ходити.
Тут жива, навіть листок, дивіться, не примерз. Волокно 50 агрін. Добре, що й накрили. Ну і туди далі йде, коротше. Накрили, то полуничник живий наший. А далі листя змерзло. Ну, листя нічого, головне ягода. Він ото, знаєте, таку бере. Ну, ягода досить така навіть добра, якщо вона там червоно-зелена, солодка, хрустка. Можна смикати. Так. Часник я посадив, хто бачив. Можливо, ще й туди забіжимо. Пекінка наша. Тут мороз не страшний, скажу вам, тому що ця теплиця з подвійною плівкою 150-очка. Ні, 150-ка наружна і 120-ка всередині. Да. Тому тут боятись не потрібно. Ці теплиці витримували і не такі морози. Зараз забіжимо сюди, бо через півгодинки я то в ліс, друзі, поїду, але Ярик буде вдома. Ми з Яриком уже до лісу підемо після обіду, як вийде сонце. Відео буде і про цю капусту, і про цвітну. Частково вже почали вирізати, замотувати і продавати. Так, тут так, зараз зайдемо ще на часничок і будемо завершувати ранковий такий швидкий огляд. <clears throat> Тут, як бачите, я садив, садив, але один ряд і не досадив. Он, отам. Один ряд так і не з'їздив. А ну, мені цікаво. Ні, всередині ґрунт не підмерз. Всередині під агроволокном не підмерз, а ось тут, де часник, та й взагалі, то ґрунт прихопило. Прихопило. Бачите, о, дивіться. Тому сажайте часник, можливо, далі потепління, але все одно. Сьогодні перший такий серйозний мороз. Оце тут у мене часник, як бачите. Оце тут. Цибулю будемо садити трішки пізніше у ту сторону між деревами. Ось так. Добриво я розкидав, але так і не перекопав. Не встиг, отак туди трохи розсипано. Ну що, друзі, ось такі справи на 2 листопада. Всім дякую за увагу. Далі відео, звісно, будуть.